Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали!
Увага! Конкурс з дуже крутими призами. Все максимально просто. До кінця липня ви хизуєтесь перед нашою спільнотою своїми хайлайтами, а ми вам за це класні подарунки. Прийняти участь може кожен, причому абсолютно безкоштовно. Автор найкращого хайлайту місяця отримає просто шикарний приз – ігрову гарнітуру Logitech G635. Просто загугліть, бо це доволі недешева і дуже якісна модель. За друге місце даруємо іншу, але теж дуже класну гарнітуру від всесвітньо відомого аудіобренду JBL. Приз за третє місце – різнобарвний скін АК-47 «Побажання на ніч» та ще й з вбудованим статтреком. Також будуть і різного плану втішальні призи для тих, хто відправив дійсно гарні хайлайти, але не зміг потрапити у трійку найкращих. Більш детально дізнатися усі подробиці конкурсу ви зможете у нашому Discord-каналі. Посилання зараз на екрані. Good luck, have fun!
Коротко про решафли на Tier 2 сцені. GamerLegion оголосили про підписання французького снайпера Карсі, який замінить Сленда. NiP переводять Арездоса до запасу. Замість нього буде виступати Касперський, який приєднався до команди на правах оренди. Останнім відбувся трейд в команді Бетклі. До них приєднався польський гравець Дихац. Тепер португальська організація має повністю польський склад. Звичайно, я розумію, що для більшості наших слухачів ніки даних гравців чи навіть назви команд можуть бути невідомими. Але ж давайте не забувати, що кожна зірка про сцени колись була нонеймом. Тому, можливо, саме зараз ви вперше почули нік гравця, який в майбутньому стане чемпіоном і MVP мажору. Або не стане. TNL вийшли в плей-офф European eSport Championship. Нагадую, що хлопці представляють збірну України. Вчора вони перемогли збірну Латвії з рахунком 2-1, тим самим гарантувавши собі місце в плей-офф. Колектив показує якісну гру і має всі шанси на боротьбу за кубок. Дивлячись, як все більше української молоді добивається успіхів в кіберспорті, можна впевнено сказати, що дистанційне навчання дає свої результати, хоч і не так, як це було задумано. З'явився концепт нового українського скіна. Автором став вже відомий для наших глядачів користувач з ніком Bad. Нагадаю, що саме він створив україномовний скін для ЦЗшки. Цього разу скінмейкер продовжив українську тематику і розмалював в тому ж стилі подвійні берети. Попри доволі схожий дизайн, написи на пістолетах відрізняються. На лівому написано «Сюди не можна», а на правому «Але ти вже тут». Напис цілком прийнятний, але, на мою думку, не вистачає народного вайбу. Є ж такі варіанти, як раз по тобі, раз по гробі, лівий коронний, правий похоронний. Ну і давайте не забувати про таку невмирущу класику, як шапку знайшов, нахуй пішов. Якщо нові україномовні скіни будуть генеруватися з такою швидкістю, то можна запропонувати Valve створити виключно українську колекцію. Але давайте будемо відвертими. Вони навіть мапу кеш не в змозі випустити, то куди там до наших колекцій?
Ростер NAVI по Dota 2 показують хороший результат. Вони посіли друге місце в групі A на eSports World Cup. Даний результат допоможе команді почати Elimination Stage з другого раунду. Хлопцям потрібно виграти всього лише один матч на шляху до плей-офф. Дуже тішить, що після підвищення NAVIJunior до основи вони не втратили мотивації і продовжують активно розвиватися. Колектив потрохи прогресує, і хто зна, можливо, саме ці хлопці зможуть повторити подвиг золотого складу часів Денді і Хвоста і виграють International. В новому оновленні Counter-Strike додали ще одну сходинку безпеки Steam. Тепер при купівлі різних предметів вам необхідно підтвердити дію на мобільному пристрої. Особисто для мене така обнова нічого не змінює, а ось трейдерам додається роботи, оскільки доведеться сидіти з телефоном в руках майже цілодобово. Також на торговій площадці Steam з'явилося 44 сторінки з сувенірами AustinMajor. Деякі брелки, м'яко кажучи, здивували ком'юніті своєю ціною. До прикладу, один з доволі посередніх хайлайтів головного токсика і маніпулятора Апекса коштує 88 тисяч гривень. І як ми бачимо, попри прогнози, на ціну впливає не хайповість моменту, а банальна кількість вибитих екземплярів. На момент запису відео на торговій площадці брелків з даним хайлайтом у продажі було всього дві штуки. Тому не спішіть викидати сувенір з промахом чи фейлом. Може, саме він принесе вам гроші на перший ніж чи навіть нову відеокарту. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, який напис ви б додали на подвійні берети. Нагадую, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал і, звичайно, долучайтесь до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання на спільноту, як завжди, буде в описі.